Миколаївна, що ви відчуваєте, коли закінчується останній урок у п'ятницю? Галина Іванівна, як ви кличете дітей до дошки?
Котику, ходи до мишечки.
Ганна Дмитрівна, що б ви хотіли бачити в меню в шкільній їдальні?
Смажений кабанчик, курка з майонезом.
Василю Дмитровичу, як ви добираєтеся до школи?
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак.
Вікторовна, що ви робите цілий місяць, якщо витратили всю зарплату, а наступна через місяць?
Я чекатиму стільки, скільки треба.
Любов Михайлівна, як ви почуваєтеся на, на посаді завуча школи?
Юлія Васильівна, як ви скажете своїй мамі, коли вас не слухають діти?
Мамо, а ти ж мені казала, як не жаль.
Юлія Васильівна, які найчастіші оцінки ви ставите учням?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Пане Ярославичу, чим ви добираєтесь до школи?
Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой.
Степанівна, як ви думаєте, чи готові наші учні до Н М Т?
Я кажу ні, я не знаю.
Світлана Миколаївна, що ви говорите дітям під час дистанційного навчання?
Я так сумую без твоїх очей.
Іванівна, що ви відповідаєте, якщо у відпустці вас просять прийти до школи?
Не шукай мене.
Любов Васильівна, що ви відчуваєте, коли діти не виконують домашнього завдання?
Болить, болить душа.
Оксана Васильівна, що ви думаєте про наш одинадцятий клас?
Ти тільки мій, такий, як ти ніде.
Микола Дмитрович, як ви вважаєте, чи піднімлять заробітну плату нашим вчителям цього року?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Ярославівна, що ви будете робити після закінчення навчального року?
Літо, літо, я поїду на край світу.
Е, Оксана Михайлівна, як ви любите, щоб до вас зверталися?
Жителька мікрорайону нашого жителька.
Дмитро Михайловичу, як ви гадаєте, що діти відчувають на останньому уроці в п'ятницю?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Галина Василівна, що ви можете сказати про наш рівень знань з біології?
Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Ярославе Петровичу, чи є у вас домашні тваринки?
Марія Дмитрівна, як вам цього року живеться без нашого одинадцятого класу?
Сумно, сумно аж за край.